Намотувати слінгшарф. Це такий шмат тканини довжиною приблизно 4,5 метри і шириною сантиметрів 70. Слінги роблять зі спеціальним плетенням, з тканин спеціального плетення, щоб вони були такі обіймаючі дитинку. Вони не тягнуться в довжину та в ширину взагалі, але вони тягнуться отак по діагоналі, вони дуже пружні. І завдяки такому плетенню дуже добре вони повторюють лінії та вигини дитинки маленької, тому намотка буде фізіологічною, положення дитинки. Так. Ця намотка називається хрест над кишенею, тому що ми робимо таку кишеньку спочатку, куди садимо малюка. Добре просаджуємо йому попу, формуємо позицію, коли колінця будуть вище попи, а потім зверху робимо хрест, збираємо рівномірно все полотнище з однієї і з іншої сторони, перехрещуємо під попою і заводимо під ніжки, щоб воно гарно тримало, щоб дитинка нікуди не втекла. І зав'язуємо ззаду вузлик, а потім розправляємо наш хрестик, щоб краща була підтримка і можна було навіть важку дитинку далеко нести, і маминій спині не було важко. От. От і все.